Четвер, вісімнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. День жалоби в Україні. Сьогодні шануємо пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Його депортацію з півострова розпочав радянський режим сімдесят дев'ять років тому. Тоді було виселено двісті тисяч людей. Довгий час їм було заборонено повертатися додому. Попри це, народ зберіг свою історію та традиції. Україна розділяє біль кримсько-татарського народу. Цьогоріч цей день співпав з особливою датою для усіх українців. Щороку у третій четвер травня відзначають День вишиванки – символ віри, незламності та відродження нації. Свято поки неофіційне. Команда одинадцятого каналу підготувала для вас спецефір. Утім, через жалобу ми проведемо його у п'ятницю. Три студії на трьох локаціях, цікаві гості та неперевершений музичний подарунок. Усе це для вас наживо. Тож вмикайте нас дев'ятнадцятого травня об одинадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій. Оперативно та наживо про актуальні новини регіону. Дивіться у спецвипусках до Дня вишиванки. Вмикайте одинадцятий канал.
Вишиванка – код нації та світовий тренд. Вона оберігає наших військових на полі бою, а українці не розлучаються з нею навіть за кордоном.
Ми розкажемо про національне вбрання, про його зародження, сакральні візерунки та вишиту самоідентичність у сюжетах журналістів.
А у моїй студії талановиті, творчі та сильні духом люди. Це очільник області, який розкаже, чому у росіян палає від нашої символіки, бізнесвумен, яка шиє бойові вишиванки, і бандуристи, які бережуть традиції та наживо привітають українців зі святом.
Незламні люди сильної країни, тобто ви, наші глядачі.
Ми хочемо привітати вас з Днем вишиванки. У трьох студіях наживо ми підготували спецвипуски. Свято припадає на вісімнадцяте травня.
Утім, цьогоріч у цей день шанують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ми розділяємо біль та дотримуємося жалоби.
Тож дивіться нас у п'ятницю, дев'ятнадцятого травня об одинадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій.
Ніч і ранок на Дніпропетровщині пройшли спокійно, попри численні сигнали повітряної тривоги та ракетну загрозу, на нашій території обстрілів не було. Кордони регіону під надійним захистом військових. Утім, обстріли не вщухали. Вчора протягом дня росіяни атакували одразу три громади Дніпропетровщини. Ціль окупантів – цивільні об'єкти. З ер ес зе ве обстріляли Межівську, що в Синельниківському районі. Гатили і по Нікопольщині. У Мирівській громаді пошкоджена багатоповерхівка, одинадцять приватних садиб, господарська споруда та пасіка. А ще росіяни побили поштове відділення, два заклади культури, дитсадок, амбулаторію та магазини. У Марганецькій громаді потрощена агрофірма, люди не постраждали. Україна зазнала кілька ворожих атак цієї ночі. Вибухи лунали на Хмельниччині, Житомирщині, Вінниччині та у столиці. Наша П П О знищила двадцять дев'ять з тридцяти крилатих ракет. Це Х сто один та п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також «Іскандери» та «Калібри». Крім того, було збито чотири безпілотники. Р Ф завдала удару і по Одесі. Більшість ракет знищено, але є влучання у промислову інфраструктуру. Одна людина загинула, дві поранено.
Петріот знищити, ну, одним кінжалом – це, ну, нереалістичні взагалі речі. Якщо там і є певні ушкодження, то я думаю, що вони будуть відновлені, і Петріот працює, і, можливо, навіть працював і цієї ночі.
А на фронті противник не втрачає надії взяти Бахмут, але не дивлячись на те, що наші підрозділи не мають переваги в особовому складі, вони продовжують просуватись вперед. За минулу добу це понад півтора кілометра.
Відбулося двадцять п'ять боєзіткнень, шість авіанальотів. В боях знищено сто тридцять окупантів, сто сорок п'ять зазнали поранень, чотири попали до полону. Також знищено дві самоходні артилерійські установки МСТА, безпілотний апарат «Орлан десять» і вісім польових складів з боєприпасами.
Холодильники, мікрохвильовки, пральні машини та іншу побутову техніку отримали шість шелтерів для переселенців у Нікополі та Покрові. Адресну допомогу тим, хто постраждав від війни, надали фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті.
Новими пральними машинками, холодильниками, конвекторами та мікрохвильовками відтепер користуватимуться мешканці цього модульного містечка в Нікополі. Шелтер для внутрішніх переселенців побудували ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Облаштували його коштом міського бюджету та меценатів. Тепер техніка загального користування вже потребує оновлення. Допомогти та закупити новеньку відгукнувся фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
Вагома суттєва підтримка для людей, тому що ну, людина дійсно живе, в неї є все. Стараємося, щоб людям було комфортно проживати в нашому місті.
Техніку встановлять у місцях загального користування, пральнях, кухнях і душових. Її вистачить, аби забезпечити потреби всіх мешканців шелтеру, а це майже сотня людей. Серед них разом із чоловіком живе пані Ніна. Сюди подружжя переїхало з окупованого Сєвєродонецька. Там залишили усе майно, що будуть жити в умовах, наближених до домашніх, навіть не уявляли.
Ми готові були на все, аби тільки виїхати відтіля. Допомогли усім, м, дуже гарно. У мене нема слів, щоб виразити їм подяку.
А ця побутова техніка приїхала до Покрова. Тут у трьох соціальних гуртожитках проживає майже триста переселенців, кухні та санвузли спільні. Однак мешканці вже пристосувалися і живуть за чітко відпрацьованим графіком, каже Оксана. Жінка з сином та чоловіком торік ледь виїхали з розбомбленої Дружківки. У Покрові почуваються в безпеці. Оксана вдячна усім, хто ними опікується, та обіцяє дбати про нову техніку.
Це ж нам подарували, ми ж їм користуємося. Нам дають же люди, так і ми ж должны как-то с ответственностью к этой относиться.
З дві тисячі чотирнадцятого року Нікопольщина стала другою домівкою для тисяч переселенців. Громади роблять максимум, аби поліпшити життя тих, хто втратив все. І радіють, коли їхні ініціативи підтримують благодійники.
Допомога дуже велика, це зменшення навантаження на міський бюджет, тобто вони нам допомогли дооблаштувати і надати всі умови для проживання.
Загалом минулого тижня фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund передали сімдесят одиниць побутової техніки до шістьох прихистків у Нікополі та Покрові. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Мітинг на житломасиві «Перемога шість». Місцеві жителі проти нібито незаконної розбудови. Люди обурені, кажуть, днями на території заплавних лісів з'явилась висока огорожа. Чиновники ж переконують, це плановий ремонт зливової каналізації. Тож, що там насправді за парканом, дізнавалася наша Поліна Паламарчук.
Житломасив «Перемога шість». На вході до коси зібрались десятки жителів району. З плакатами та гаслами вони виступають проти встановлення паркану.
Я бачу майже кожен день важка техніка або е, копає в прибережній захисній смузі, або якісь знову проводить роботи.
Люди обурені, бо не знають, звідки та для чого ця огорожа. Громадських слухань, кажуть, ніхто не проводив.
Паркан без жодних опізнавальних знаків. Ми не знаємо, що це. Ми не знаємо, хто це будує. Ми не знаємо, що вони будуть будувати, як довго вони будуть будувати.
Та переконані, за парканом незаконна розбудова відомого яхт-клубу. Там нібито без дозволу вирубують дерева, облаштовують островки та коси. Ця діяльність, запевняють активісти, триває не перший рік.
Коли просто техніка знищує заплавний ліс, просто без жодного документу, вони не мають ні оренди тут, ні користування, ні дозволу на якісь земельні роботи.
Жителі наполягають на благоустрої території за законом. Хочуть побачити дозвіл на будівництво від екологів, біологів та гідрологів.
В прибережній захисній смузі практично нічого робити не можна, тому що це, по суті, зона захисту річки. Повинні бути відповідні дозволи.
Також закликають зберегти місцеву екосистему. Пані Олена живе на житломасиві все своє життя. Каже, на косі живуть рідкісні види птахів та тварин.
Тут птахи співають, тут є своя екосистема, тут фазани є. Я бачила. До води тобі виходу нема. Я хочу рибу половити. Я тут живу, це моє. Дуже хочеться, щоб залишилося, щоб залишився цей кусочок.
Чиновники ж запевняють, за парканом розпочали ремонт зливової каналізації, замінюють колектор, оскільки старий будувався ще за радянських часів та малий за діаметром. Під час дощів він переповнюється і підтоплює будинки.
Ви знаєте, в районі поліклініки на проспекті Героїв завжди відбувається підтоплення під час дощів. Необхідно замінити цю частину колектору зливової каналізації. За два-три місяці цю ділянку труби буде замінено і паркан буде звідси прибрано.
Втім, така відповідь місцевих не влаштовує. Вже збирають підписи та документи. Колективно планують звертатися до суду. Поліна Паламарчук, Олена Городецька та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вночі у Дніпрі горіла багатоповерхівка. Зайнялася двокімнатна квартира на вулиці Велика Діївська. Вогонь виник на восьмому поверсі. На місце прибули надзвичайники. Вони вивели на свіже повітря жителів разом із домашніми улюбленцями. Загалом вогнеборці врятували тринадцять людей, з них три дитини. Утім, є постраждала, жінку винесли з палаючої квартири. У неї опіки та отруєння. Власник оселі загинув.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горять домашні речі в квартирі на загальній площі двадцять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі було врятовано тринадцять людей. На жаль, на пожежі загинув один чоловік, власник квартири, та одна особа була госпіталізована.
Друге місце в Україні за поширенням ВІЛ та смертності від СНІДу. Така тривожна статистика захворюваності на Дніпропетровщині. Днями відзначаємо Європейський тиждень тестування, де безкоштовно і анонімно здати аналіз та чи достатньо нині ліків для людей, що живуть із вірусом. Дивіться далі у сюжеті.
Юлія вже двадцять років живе із ВІЛ. Про свій статус дізналася випадково. Їй, вагітній, зробили аналіз крові у лікарні.
Я сама была,
Я сама була тоді підлітком, вісімнадцять років. Це був шок, бо інформації знала мало, було багато страху.
Та дівчина переборола страх і дослухалася до медиків. Розпочала лікування під час вагітності і народила здорову дитину.
когда я родила,
Коли я народила, дитину тестували ще впродовж півтора року, брали кров. У мене дитина здорова.
Усього одна пігулка на добу дозволяє дівчині жити повноцінно.
я работаю, учусь.
Я працюю, навчаюсь, спілкуюся із друзями. Я не позбавлена нічого, ані спорту, ані спілкування, ані розвитку.
Більше того, нині Юлія зустрічається із ВІЛ-негативним чоловіком. Інфекція ніяк не впливає на сімейне щастя.
Я в отношениях уже четвертый год, мой партнер.
Я в стосунках вже четвертий рік. Мій партнер знає про мій статус, і він абсолютно здоровий. Постійно перевіряється. Я повністю безпечна для нього. Тобто ми можемо не використовувати контрацептиви, мати здорових дітей.
Саме вчасне тестування вберегло щасливе життя Юлії. Утім, близько семи тисяч інфікованих на Дніпропетровщині навіть не знають про свій статус, кажуть експерти. Більше того, в нашій області захворюваність на ВІЛ у декілька разів вища, аніж в середньому в Україні. Торік довелося навіть переглянути вразливі групи населення.
Там є тепер і внутрішньо переміщені особи, там є тепер і військовослужбовці, там є тепер і особи, які проживають в, за межею бідності. Перелік настільки широкий, що будь-яка на сьогоднішній день особа в нашій країні повинна знати про свій ВІЛ-статус.
А тепер увага! Безкоштовно можна протестуватися у будь-якому стаціонарі та в сімейного лікаря. Вже за п'ятнадцять хвилин знатимете результат. Також варіант звернутися до організацій, яким тести надають міжнародні фонди. Одна з таких у Дніпрі – «Синергія душ».
Дуже важливо, щоб ви за останні півгодини не їли, не пили та не палили.
Тестування повністю анонімне, безкоштовне та навіть не потребує забору крові. Використовують новітні оральні тести.
Візьміть лопатку, збирайте слину між верхньою губою та щелепою.
І такий тест навіть достовірніший, аніж при заборі крові, але, зізнаються соцпрацівники, охочих небагато. Усе через ставлення до ВІЛ.
Неприятие общества этого заболевания, это стигма, дискриминация людей, которые живут с ВИЧ-инфекцией.
Неприйняття суспільством цього захворювання – це стигматизація, дискримінація людей, які живуть із ВІЛ-інфекцією.
Поэтому э, очень многие люди из-за этого и боятся.
Тому дуже багато людей і бояться.
Не потому
Перевіритись можна навіть вдома. Звертайтеся за телефоном, що зараз на ваших екранах. Також замовляйте доставку тесту на цьому сайті. А що ж із лікуванням? Медики запевняють, під час війни як ніколи забезпечені антиретровірусними препаратами. Перебоїв із поставками немає завдяки підтримці міжнародних організацій.
Ми тепер можемо своїм пацієнтам навіть не щомісячно видавати лікування, а на три-шість місяців видавати ліки для того, щоб мінімізувати їх поїздки до центру.
Отримати ліки ВІЛ-інфіковані можуть в тридцяти восьми медзакладах області. Працює й кур'єрська доставка. Але звертаються не всі. Із початку року на Дніпропетровщині померли понад сотня пацієнтів із запущеною стадією – СНІДом. Медики радять розпочинати терапію якомога скоріше.
Чим раніше почато лікування, тим менше ризик впливу на здоров'я людини. Вірус імунодефіциту людини руйнує імунну систему людини, і організм стає беззахисним перед інфекційними захворюваннями, онкологічними захворюваннями, швидко прогресують серцево-судинні захворювання.
І хоча вченим все ще не вдається повністю подолати вірус, із кожним роком ліки, що його пригнічують, постійно удосконалюють. У найближчому майбутньому препарати, які не треба буде приймати щодня, а, приміром, раз на рік. Владислав Авдієнко, Олег Одринський та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступному випуску новин.